Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Багато дискусій останнім часом щодо того, чи варто Збройним силам далі утримувати місто. А скажіть, що кажуть самі військові взагалі там, які
Ну, військовослужбовці, вони виконують свій обов'язок. Якщо в кожного була би своя думка і дискусія, це би було вже, тому що наріжний камінь існування будь-яких збройних сил – це єдиноначаліє і жорстка субординація. Інакше це не прихідь якась, це жорстка умова, щоб збройні сили були ефективними, а ефективними, значить, більш досягали результату, при цьому максимально зберігаючи життя своїх військовослужбовців. Тому кожен військовослужбовець на своєму рівні, від генерала до солдата, вони виконують свій обов'язок. Є жорстка вертикаль прийняття рішень, це верховний головнокомандувач, президент. У нього є колективний орган, це ставка, куди всі структури, які займаються в секторі безпеки і оборони, які дотичні або дотичні до цього сектору, і це колегіальний орган, який допомагає приймати ці, там затверджується лінія, яку дотримується потім головнокомандувач Збройними силами і, відповідно, командувач певного напрямку, як, наприклад, зараз нашого східного угрупування військ, і президент, як людина, яка уповноважена всім народом приймати такі рішення і звертатися до нього, він щодоби пояснює доволі ретельно ці, і, зокрема, по Бахмуту він пояснив, чому ми його утримуємо, тому що віддавати, що відступати постійно з населених пунктів, це дає прерогативу ворогу оновлювати напрямки, за які він може вести агресивні наступальні дії. Там, наприклад, після Бахмуту це Слов'янськ і Краматорськ, велика агломерація і черговий крок до захоплення нашої Донецької області. Тому там робиться сама головна така важлива річ ціною просто неймовірних там зусиль, героїзму, злагодженості, професіоналізму наших воїнів. Це вибивається бойовий потенціал війська, безкров російського і цих ЧВК «Вагнер», ламається їхня така воля, обезкровлюються вони в плані особового складу і техніки, і відповідно падає моральний дух, щоб коли будуть згуртовані наші резерви, які зараз проходять вишколи в Україні і за кордоном, отримана новітня техніка, в тому числі від наших партнерів, яка, щоб був вже підготований плацдарм, де ми могли в досить нетривалі терміни викинути ворога з нашої землі.
А чи маєте ви дані, скільки солдатів втратила Росія у боях?
Ну, є йде ще в наших, точніше, аналітичних структурах Генерального штабу, що йде верифікація, щоб бути точними в цих цифрах, але вже багато і західних структур, і скажімо, аналітичних і розвідувальних, вони говорять, що ці втрати дуже значні, і йдеться про порядок в десятки тисяч.